Найщиріші вітання всім, хто слухає українське радіо о цій порі. Ми починаємо нашу наступну програму сьогодні зранку, чи наступну частину програми, бо фактично ми 24 години на 7 говоримо про все, що відбувається в Україні і довкола неї, зокрема про фронт російсько-української війни. І зараз в центрі нашої уваги, бо зрештою зараз він в центрі уваги багатьох, саме запорізький напрямок і вимушений відхід українських сил на Гуляйпільщині. Вже встигають написати деякі персонажі на кшталт Юліана Рьопке про локальний колапс української лінії оборони. Ми будемо намагатися подивитися на ситуацію тверезо настільки, наскільки це можливо. Ми – це Олена Зелінченко, Роман Коляда і військовий оглядач Іван Тимочко, який з нами вже на зв'язку. Пане Іване, щиро вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я, радий вас бачити.
Навзаєм.
Пане Іване, одразу почнімо, напевне, з того, що повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин про відхід з кількох населених пунктів Гуляйпільщини і про причини цього поміркуємо. Це загроза оточення, це нестача ресурсів, це тактичне рішення, яке, можливо, випливає з двох перших чинників або. Прокоментуйте.
Ну, це прийнято рішення, щоб уникнути оточення на підставі тої ситуації, яка виявилася для наших бійців. Зокрема, дійсно, противник з урахуванням того, що знаходяться його основні сили, скажімо, в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, намагається розширити свої фланги. Ну, крім того, скористалися десь і туманом, іншими умовами. На цьому напрямку сконцентрував доволі велику кількість артилерії. Ну, якщо ми враховуємо, що ситуація відбувалася в межах малих населених пунктів, тобто вибудувати якусь жорстку систему фортифікацій з використанням там якихось індустріальних парків чи, скажімо, великих промислових забудов, зрозуміло, неможливо було, то з урахуванням, швидше маючи додаткову інформацію про те, що противник готується обходити наші позиції, було прийнято рішення відходити. У війні це нормальна ситуація, коли стоїть питання зберегти особовий склад, не там команда стояти до останнього. Та й команда зберегти особовий склад і передбачає, якщо є загроза обходу, і якщо розвідка доповідає, що концентрація сил артилерії перевищує ваші можливості в декілька разів протидіяти, зокрема, чи вести контрбатарейну боротьбу, то, звичайно, будуть відходити. Це не є катастрофа. Катастрофа була, якщо би прорвали лінію оборони противника, якщо би бойовими порядками зайшов в тил, якщо би було велика кількість оточених бійців, чи якщо би противник взяв би в полон велику кількість особового складу, чи затрофеїв техніку, чи, скажімо, рухався би далі і не мали би спротиву, тоді можна називати це проривами, чи колапсами, чи катастрофами. Але просто зараз війна йде онлайн, і все по суті видно, все до всього прив'язано, безліч моніторингових можливостей. Ну і звичайно, що по суті рух військ в ту чи іншу сторону спостерігається, і дуже часто, відповідно, для того, щоб там привернути до себе увагу чи інший спосіб акцентувати про ситуацію, завжди можна подати її так, як це вигідно описувачу. Тому маємо таку ситуацію, яку маємо, особливо якщо це описують люди, які, скажімо, не живуть в Україні, не причасні до оборони України, і люди, які, скажімо, по великому рахунку нічим не ризикують, бо ні їхнє майно, ні їхні діти, ні вони самі не знаходяться в Україні.
Тут
Бувають такі ситуації, що тут зробиш?
от з емоційними оцінками насправді складно, і я от слухав вас зараз, пане Іване, і міркував собі, читаючи інформацію, ще готуючись до сьогоднішнього ефіру, що, звичайно, наполягати на тому, що треба стояти до останнього і не здавати позиції, дуже легко людям, які на цих позиціях ніколи в житті не були і ніколи не побувають. Це одна частина історії. З іншого боку, дійсно емоційно тяжко бачити оці от хай міліметрові на мапі, але просування ворога рідною землею, коли ще кілька населених пунктів відходить. І от тут важливий дуже момент, коли починається просто математична екстраполяція, що, мовляв, такими темпами вони скоро дійдуть до, ну і там називається рандомно, залежно від якого напрямку географічного, далі населений пункт. От щодо цих екстраполяцій, взагалі міркувань, наскільки вони мають право на існування, і чи можливе в сьогоднішній ситуації прогнозування? От там же, наприклад, на Гуляйполі, що далі? Які варіанти?
Насправді отакі заяви, вони свідчать про те, що людина дуже вузько оцінює ситуацію по факту вже і зараз. І не враховують безліч чинників, які впливають на лінію фронту, які можуть знаходитись за межами поля бою або навіть у межах поля бою, але не володіючи ситуацією про наявні резерви, ресурси і про стратегічні задуми обох сторін, на напрямках не можна І люди можуть так і оцінювати. Ну, за математичними підрахунками багато що можна було рахувати. Противник і під Києвом був, і ми знаємо, і рухалися через Сумщину в сторону Києва. Але стратегічна операція, задум, саме стратегічні операції змінюють поле бою. Наприклад, зараз у 25-му році по окупації Сумщини для противника обернулася катастрофою. І що, якщо подивитись на мапи там 22-го року давності, вони значно глибше заходили в території. І навпаки, зараз ми бачимо, що з однієї сторони немає глибоких заходів противника в тил нашим військовим, чи немає успіхів противника, наприклад, на оперативному стратегічному рівні, але на тактичному ми бачимо, що тиснуть і сунуть, і оця постійна інформація кожен день, насправді вона теж має дуже, скажімо, уважно вичитуватись і сприйматися, не так, як хочеться, а так, як написано. Якщо є інформація, що противник покращив своє становище, Збройні сили покращили своє становище, це не означає, що відбувся якийсь рух сил чи засобів на конкретному напрямку. Якщо противник, скажімо, сказано, зайняв там на територію стільки-то квадратних метрів чи навіть кілометрів, але це, якщо подивитися по площі і порахувати умовний квадрат, ми розуміємо, що це раптом десь пів посадки буде, або вулиця міста, чи вулиця населеного пункту. Тому тут потрібно, звичайно, дуже скептично і дуже виважено і дуже уважно підходити до таких ситуацій, розуміти, що не просто математичні цифри, а, власне, людське життя, людські долі і війська вирішують ситуацію на фронті. Наприклад, дуже багато чинників впливає на перебіг на полі бою відносно того, як, скажімо, збройні сили чи навіть противник знищує, власне, тилову інфраструктуру військ. Це теж впливає на просування чи не просування сил противника. Росіяни свій час на Запорізькому напрямку були донедавна впевнені, що вони підійдуть до Запоріжжя, прориваючи нашу оборону в районі Степногірська, Приморського, наприклад, вздовж Дніпра, русла річки Дніпра, рух, вони вважали, що вони там порухаються, теж математично помалювали стрілки, але забули, що вони, по суті, за цей напрямок, як і Херсонський, найдовше їхнє плечо логістики, і не настільки широка лінія окупованих територій на Запорізькому напрямку, щоб давала їм можливість безпечно і безперебійно туди постачати сили, засоби. Крім того, дуже вдалі удари по Криму вибили ворожу, по суті, систему протиповітряної оборони, і удари по їхніх аеродромах змусили противника відтягати авіацію у Криму, так, в районі там Кача, Гвардійське, Саки.
І все, і по суті, від цього напрямку, можна сказати, вони відмовились з великими втратами. Там і дотепер безліч фото-відео по можливості можна завжди знайти, як попалені ворожі цілі ешелони на цьому напрямку, які підвозили війська. Тому противник і переконцентрував свої сили в район Гуляйпілля, Олександрівки, теперішнє, ну, Покровське, не плутати з Покровськом, тому що там ближча логістика, зміна тактики, зміна оперативного підходу, зміна. А якщо би рахувати далі, куди йому ближче? Від, звичайно, в сторону Степногірська наступати на Запоріжжя, але, здавало би, він зараз наступає на дальшому від Запоріжжя відтінку. Чому? Ну, тому що, крім математичних обрахунків, є реальні чинники. І таких багато прикладів можна наводити, коли одне виглядає, а насправді після якогось серйозного удару повністю змінюється весь підхід до тактики, стратегії противника, до наступу на конкретних напрямках. Росіяни заявляли, що Константинівку окупують до лютого-березня 25-го року. У листопад навіть до району оборони не підійшли. Ну так, Герасимов з Путіном вже скільки, вже 2 тижні тому десь виступали і сказали, що Покровський Мирноград вони окупували. Але й до сьогодні, по суті, не змогли завести лінійні підрозділи в ці міста. І бойові дії тривають по дузі фронту там в межах 50 кілометрів. І таких багато прикладів можна наводити.
Зрештою, ми неодноразово в ефірі Українського радіо говорили про те, що під час війни лінія фронту, вона динамічно змінюється і навіть за один день можуть бути дуже різні дані. А я, пане Іване, хочу запитати вас про те, як це впливає на трансляцію думок на Заході, наприклад, або у світі в цілому, поза межами України, і як це впливає на рішення лідерів держав окремих? Бо ви вже прокоментували ось, зокрема, ці слова німецького оглядача Більд Рьопке про локальний конфлікт на Гуляйпільщині, але разом із тим ми чуємо часто оцінку військових дій з вуст керівників. Туск зараз ось говорив очільник Міністерства закордонних справ Туреччини Фідан про те, що, мовляв, от перейшли у бік знищення інфраструктури дві сторони, тобто Україна нищить російську інфраструктуру, Росія нищить українську інфраструктуру і, мовляв, до завершення, очевидно, наближається розв'язання російсько-української війни. Наскільки, скажімо, ті дані, які отримують лідери держав, дають їм можливість ухвалювати рішення, робити якісь заяви, чим вони керуються, як це впливає?
Ну, я не тільки про рьовки, там і Інститут вивчення війни, і дуже часто різного роду блоги на іноземних медіа, вони видають ту інформацію, яку вони вважають за потрібно, або інтерпретують поле бою за інформацією, скажімо, загальнодоступних джерел, не маючи детальної інформації про склад, сили, засоби обох сторін, зокрема резервів, зокрема їхніх задумів, які там плануються на рівні генеральних штабів чи навіть на рівні оперативних штабів. Європейські лідери чи лідери країн, навіть союзників, партнерів, не дуже партнерів, союзників, приблизно отримують всі одинакову інформацію від своїх розвідувальних служб. Ну, приблизно, дійсно, можливо, швидше за все, максимально наближену інформацію до реальності на полі бою. Але не завжди вони її використовують для того, щоб публічно приймати рішення, відповідні до реального стану на полі бою. Там впливає багато інших чинників: політична упередженість, орієнтування на свого виборця, стан економіки країни, потенціал військової спроможності країни, відповідно до тої інформації, яку вони отримують. Від консультацій з союзниками, партнерами цих країн, які, скажімо, десь думають, яку вони мають проводити міжнародну, геополітичну чи внутрішню політику. Тому вони дуже часто, володіючи реальною інформацією, все одно приймають рішення, скажімо, ті, які вигідні їм вже і зараз, чи там вигідні будуть в короткостроковій перспективі, не прив'язуючись до лінії фронту чи до поля бою. І навпаки, доволі часто вони вкладають додаткові сили і ресурси, особливо сусіди України, союзники, розуміючи, що після того, як ми впадемо, наступними будуть вони, а ситуація у них, скажімо, не настільки буде хороша в плані мобілізації, організації населення чи їхнього населення на такому рівні бути готовими до спротиву противнику, як зараз являємось ми. Тому насправді казати, що навіть отримаючи реальну інформацію, вони будуть відступати належним чином чи відповідно до інформації, Теж дуже часто насправді є велика невідповідність. Наприклад, ті ж самі беремо там Угорщина, Словаччина, Німеччина, Франція і там, наприклад, Польща чи навіть Румунія. Ну, приблизно одинакову інформацію вони володіють про стан війни в Україні, але кожен підходить по-різному. Ми ж знаємо заявки Фіцо, Орбана і, наприклад, канцлера Німеччини чи прем'єр-міністра Польщі. Тому тут доволі, скажімо, ось так однобоко я би не оцінював ситуацію, що вони там володіють тільки інформацією, тільки ту, яку їм дають, чи вони діють тільки відповідно до наявної інформації.
Ну, зрештою, я так розумію, в тому числі з ваших слів, пане Іване, я нагадаю, що ми з військовим аналітиком Іваном Тимочком спілкуємося зараз на хвилі Українського радіо, що заяви іноземних лідерів треба слухати крізь призму, принаймні, того, що ми знаємо про інтереси цих іноземних лідерів, і це завжди непроста інтерпретація.
Однозначно. Однозначно.
Повертаючись до запорізького напрямку, президент напередодні свого від'їзду в той європейський, ну так би мовити, тур, який він зараз здійснює, який ми сьогодні будемо окремо обговорювати, зокрема зустрічі з президентом Макроном, в Францію, Грецію будемо обговорювати результати цієї поїздки. Перед тим анонсувалася ставка, і президент казав, що дамо додаткові ресурси на запорізький напрямок. Чи є ці ресурси, чи встигли вони туди надійти, чи це все в процесі, і як це пов'язано з цим оперативним відходом, який ми обговорювали на початку?
Ну, знову ж, важко сказати мені, на підставі чого приймають. На підставі поля бою це зрозуміло. Додаткові підтримка, допомога чи додаткові сили засоби розподіляються в ряді чинників. Коли завершився, скажімо, певний процес накопичення озброєння, він дуже часто не пов'язаний з лінією фронту, там є свої терміни і строки. Вони можуть співпадати, і тоді, звичайно, перерозподіл відбувається, скажімо, боєкомплекту відповідно до потреб. Другий момент – це надходження зброї від союзників, який теж, скажімо, пов'язаний до поля бою, але не завжди строки поставок відповідають до ситуації на полі бою. Ситуація завжди активна, динамічна і, окрім запорізького напрямку, інтенсивність висока бойових дій на Покровському, Мирноградському, на Константинівському, по суті, на Слов'янському, на Лиманському, Куп'янському, Вовчанський там, чи Південно-Сіверський, як зараз називають, Слобожанський, як зараз називають. Ну, тобто ми можемо говорити, що насправді є ряд активних напрямків, де навіть лінія фронту набагато ширша і, скажімо, набагато довша і інтенсивна, аніж на Запорізькому напрямку. Всі ми сконцентруємо увагу на Запорізький напрямок, тому що, скажімо, це порівняно недавно відбулися зміни на лінії фронту. Ну і всіх у нас ще є Ми всі пам'ятаємо заяву Герасимова, що, мовляв, вони будуть відкривати наступ, новий стратегічний наступ на Запорізькому напрямку, хоча, знову ж, ця його заява вже відбулася після того, як вони, по суті, провалили операцію на Степногірськ. Але, тим не менше, оці всі фактори наклалися, і, звичайно, увага до Запорізького напрямку сконцентрувалася. Тим паче, що про відхід Збройних сил, насправді, якщо я не помиляюся, хтось з експертів заакцентував на ньому увагу вже через тиждень після того, як там, власне, війська відійшли і закріпилися на інших позиціях. Просто хтось детально під лупою вивчав моніторингову карту, заявив, і це підхопилося. От і насправді ми зараз, тому і ми з вами це обговорюємо. Ну і звичайно, що головнокомандувач змушений і реагувати і на інформаційні, скажімо, виклики, а не тільки на ті, що він має інформацію про поле бою чи про потреби на інших напрямках. Ну і окрім того ж, також розуміємо, що відбувається процес підтягання резервів, тому що додаткові засоби навіть в озброєнні, ну і зброї їх хтось мусить застосовувати. А це, як правило, військовослужбовці, які з собою її привозять. Тому і певні ротації, які можуть відбуватися або навіть заплановані, ну, швидше всього, які вже відбулися, бо якщо йдуть анонси про те, що ми щось зробимо, то, як правило, противник теж починає приглядатися до конкретного напрямку, бо вже десь швидше за все проведена ротація, підтягнуті сили, і, звичайно, що на підставі цього, власне, президент може і озвучувати, що от додаткові сили перерозподілили, чи готуємо перерозподілити. Не забуваємо, що точних заяв про те, де, які підрозділи, які додаткові засоби ураження підтягаються, публічно озвучуватись не можуть. І я вважаю, що і не потрібно, тому що автоматично ставиться під ризик війська і сила. Ми пригадуємо свій час історію навіть з Авдіївкою, коли всі вимагали резервів на підтримку підрозділу, але коли хтось заявив про те, що такі-то підрозділи перекидаються під Авдіївку, пригадуємо цю історію, там морську піхоту, і крім того, ще ряд, скажімо, підрозділів перекидали. Там був тоді важкий зустрічний бій, і всі почали зразу вже ж ті, хто вимагали, де резерви, всі ж почали і писати, оце зрада, чого сказали, де переміщаються резерви. Тому, на жаль, в інформаційній війні, а війна гібридна, і поле бою в інформаційному чи в кіберпросторі не менш активне, аніж на полі бою, тільки що, на жаль, на медіа ранять словами, а На полі бою ранять зброєю. Це базові відмінності, але тим не менше вони дуже сильно впливають на стан готовності військ, населення до спротиву чи до готовності воювати.
Це зрозуміло, пане Іване, буквально двома словами. Запорізький напрямок, який уже згаданий сьогодні речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин порівняв із Куп'янським і Покровським. Чи є ризик для ближніх населених пунктів там зараз?
Дивіться, війна – це завжди ризик, війна – це завжди виклик, і війна – це не завжди втрати. Для того органи місцевого самоврядування є на місцях, і органи виконавчої влади, відповідні сили і структури, які відповідно до планів, до оповіщень, до завдань, які приймаються на місцях і проводять евакуацію, чи її не проводять, але проводять оповіщення населення від них.
Тобто все залежить від ситуації. Зрозуміло, дякуємо вам. Час вичерпаний, і військовий аналітик Іван Тимочко був з нами на зв'язку на Українському радіо.